Вітаю вас, малята! Я пропоную вам відгадати загадку. Про кого вона? Мене не виховували і снігу ліпили. Замість носа спритно вставили морквинку. Очі вуглинки, губи сучки, холодний великий, хто я такий? Так, вірно, це сніговик. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію сніговика з манної крупи. Для роботи нам потрібно аркуш картону блакитного кольору з намальованим силуетом сніговика, пензлик, ватні палички, манна крупа, клей, фарби помаранчевого та чорного кольору і серветка. Ну що, малята, починаємо працювати. Беремо пензлик, набираємо клей і промазуємо усього сніговика. Але, малята, клею не жалкуйте, добре намазуйте. Потім, малята, беремо манну крупу і засипаємо усього сніговика. Але, малята, засипайте дуже щільно.
Ось так, малята. Потім беремо обережно наш аркуш і зайву крупу ми струсюємо. Якщо де пропустили з клеєм, підправте охайно і підсипте іще манки. Відставляємо нашу крупу, беремо, малята, ватні палички і починаємо нашому сніговичку малювати очі, ротик і гудзики. Ось так. Потім беремо ще одну ватну паличку і набираємо помаранчеву фарбу і малюємо нашому сніговичку нос.
Ось так. І ось, малята, подивіться, який чудовий сніговик у мене вийшов. А я буду чекати на ваші фото із сніговичками. До побачення, до зустрічі!